Привіт! З вами Юрій Мацько і рубрика «Смарт хатинка. Як зробити свій дім розумним». Ми пройшли весь шлях від перших кроків автоматизації світла та безпеки до голосових асистентів. Сьогодні зберемо всі знання і покажемо, як створити повну екосистему розумного дому. Повна екосистема – це коли всі пристрої працюють разом, а дім сам реагує на ваші потреби. Один дотик або команда, і все працює синхронно. Світло, клімат, безпека, музика. Ось 5 ключових елементів фінальної системи. Центральний хаб або додаток, який об'єднує всі пристрої в одній системі. Автоматизація сценаріїв, наприклад, режим вечірній відпочинок, світло гасне, двері зачиняються, сигналізація активовується, датчики та сенсори, від руху до температури, відчинення дверей і вологість, вони передають дані в систему і запускають потрібні дії. Голосові команди дозволяють керувати сценаріями без кнопок і смартфона. Моніторинг і сповіщення. Смартфон завжди повідомляє про події, від протікання води до повідомлень камери. Використовуючи ці елементи, ваш дім стає не просто комфортним і безпечним, а справжнім помічником, який знає ваші звички і адаптується під вас. Це був восьмий випуск рубрики «Смарт хатинка. Як зробити свій дім розумним». Сподіваюсь, наші поради надихнули вас на перші кроки або апгрейд вашого дому. Пам'ятайте, записи всіх випусків і добірки корисних гаджетів ви можете знайти на сайті Радіо Радехів. З вами був Юрій Мацько. До нових ефірів у розумному домі.